Вітаю всіх! Пропоную подивитися, яка задача наразі стоїть перед вами. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Перед вами кармічна задача, туз жезлів. У вас зараз е, стоїть задача взяти якісь свої шанси. У вас дуже велика є можливість для того, щоб ви могли здобути щось нове у своє життя. Тобто у вас може бути забагато енергії, хтось, можливо, буде йти у нові починання, а у вас будуть можливості це все здійснити. До вас можуть приходити якісь ідеї, можливо, взагалі у вас будуть якісь можливості отримати прибутку або проявити свою підприємницьку таку можливість, або хтось, можливо, взагалі буде себе поводити азартно. Також до вас будуть приходити ідеї, і буде у вас ініціатива для того, щоб ви рухались до своєї мети. Енергії у вас такі швидкоплинні, що от наразі у вас є такі шанси. Використовуйте їх, не ігноруйте. Якщо ви відчуваєте, що у вас щось уже зародилося і ви хочете його десь або просувати, або застосовувати, <clears throat> то дійте, тому що енергії швидкоплинні. Тут вони до вас прийшли, не візьмете свій шанс, залишитесь на тому ж місці. Буде відкат назад. Тож дійте активно, рішуче, зараз не час для сумнівів і коливань. Це період нових починань і можливостей. Тож будьте відкриті для нових справ і для нових звершень. Ну, і ще у вас буде таке відчуття, що вам все під силу, ви можете вирішити будь-які питання. Тому дійте і дійте активно. Для вас стоїть саме така задача. Не ігноруйте <clears throat> свої можливості. Другий варіант. Вісімка жезлів говорить про те, що перед вами наразі стоїть задача, щоб ви вже ну, рухались десь вперед. Можливо, вам вже досить перебувати в якихось сумнівах, коливаннях, можливо, у вас визрів час, щоб ви хтось відправлявся у подорожі, або, можливо, взагалі якийсь такий рух у вашому житті повинен відбуватися. Для когось будуть надходити новини, звісточки. Загалом у вас буде період якихось неочікуваних подій, і вам задача перед вами стоїть така. Вам потрібно швидко приймати рішення. Наприклад, хто очікував якусь посаду е, і вам пропонують, дуже швидко визначайтеся, тому що це надовго не затримається. Ніхто чекати вас не буде місяць, поки ви будете або проблеми свої вирішувати, або будете для себе там, ну, обмірковувати або радитися. Також, можливо, для когось будуть надходити фінанси. Загалом у вас активне время і, можливо, у вас або будуть іще якісь сумісні поїздки із кимось, або якісь такі пристрасні захоплення. Ну, тобто, у вас буде, у вас прийде такий активний період, коли вам потрібно і діяти активно. Тож, задача перед вами така стоїть. Дійте швидко, рішуче, використовуйте всі можливості, що виникають на вашому шляху. Також це час прискорення, планування і досягнення своєї мети. Тож використовуйте енергію конструктивно, направляйте її в певне русло і уникайте метушні. Ваші дії повинні бути цілеспрямовані. Таким чином, дуже швидко, якщо у вас щось там не рухалося, саме зараз у вас прийшли такі енергії, що ви можете це все змінити. Тільки е, ловіть моменти, коли ви це все можете застосовувати. Не відкладайте життя на потім. Третій варіант – ваша задача. Король мечів. Для короля мечів, можливо, наразі стоїть задача у вирішенні якихось таких серйозних питань, де вам потрібно підключити свою логіку, можливо, включити свій ментал і визначитися, що вам саме потрібно. Вам потрібно бути такими розсудливими, контролювати все, що відбувається в вашому житті. Для когось, можливо, потрібно навіть заявити про свій авторитет. Також в когось, можливо, будуть якісь можливості, щоб ви могли налагодити спілкування або з владою, або зі своїм керівником. Ну, тобто, у вас період, де ви можете вирішити якісь питання у офіційних структурах. Ну, а якщо хтось, можливо, у якихось судових справах, то ви зможете отримати справедливе рішення. І ще для вас, можливо, буде на цей такі задача стояти, щоб ви укріплювали своє положення у суспільстві. Можливо, для кого це актуальна задача стоїть підвищити кваліфікацію. Хто планує для себе проведення переговорів, підготуйтеся, щоб ваші папери були в порядку. І ще для вас стоїть задача така, що вам зараз будь-яку ситуацію потрібно адекватно оцінювати. Також оцінюйте адекватно свої сили і можливості. І перед тим, як щось робити, вам потрібно дуже добре все виважувати і прораховувати. Або, можливо, звертатися за порадою до більш компетентного спеціаліста. Тож, для третього варіанта основною задачею буде, щоб ви адекватно оцінювали все, що буде відбуватися, тому що у вас енергії такі швидкі, які наразі до вас прийшли, у вас є можливість все вирішити офіційно, тож для кого це актуально, дійте.